Ну, щодо корита, в Києві своє корито, в Житомирі своє корито. Верхівка київська коло київського корита, житомирська коло житомирського. Але давайте будемо приймати рішення в межах своїх повноважень обласної ради.
Ви перед цим в питанні сказали, що є корито в Києві, є корито в Житомирі. Ну, кому як не вам в цих коритах розбиратися. У мене до вас таке запитання. У мене до вас, Анжеліка Вікторівна, таке запитання. Під час вашого головування, коли ви були головою обласної ради, за мовчазною згодою Держгеонадрами України було надано 6 дозволів по надання послуг спеціального дозволу на користування надрами з метою геологічного вивчення, у тому числі розробку бурштину. Одне із підприємств називається, одне із підприємств Right Solution. Анжеліка Вікторівна, Right Solution. Керівником цього підприємства є Коц Віктор Васильович. У мене до вас запитання, Анжеліка Вікторівна. Чи ви знаєте цю особу і чи вона має якесь відношення до вашої партії «Батьківщина»? Дякую.
Да, правильно ви сказали, що я розбираюся в коритах. Але знаєте, є така, можна бути в темі, а можна бути в долі. Так от я вже 12 років в темі, але в долі, слава Богу, ще ніколи не була. І сподіваюся, що не буде. Це перше питання. По другому питанню, я прошу просто секретаріат обласної ради підняти це питання і надати на відповіді і копії моїх листів. Я в неофіційному порядку зверталася до керівництва <coughs> обласної ради, мені дали відповідь, що за 10 місяців, коли я була головою обласної ради, всі відмови на документи, які надходили до обласної ради, надавалися вчасно. Більше того, всі знають, можна запросити відділ, там, де реєструвалися всі листи. Всі знали, якщо з Геонадр надходить пакет документів, правда, Володимир Васильович, ви тоді були з Наталією Іванівною, разом ми ранком радилися, без черги, в окремій папці ці документи заносились мені в кабінет. Для того, щоб не пропустити термін 30 днів, для того, щоб дати відмову. Більше того, ви знаєте, що я єдина голова обласної ради, яка звернулася з позовом до Кабінету міністрів України про визнання недійсним постанови Кабінету міністрів щодо мовчазної згоди. Я вам хочу сказати, що Київський адміністративний суд мою позовну заяву задовольнив і визнав такою, що незаконною мовчазну згоду щодо надання дозволу. Але, на жаль, Госгеонадр подала апеляційну скаргу, яка вже рік не призначається до розгляду. І штучно призупинили Дію постанови Кабінету міністрів. На жаль, ця брудна інформація лється із трибуни Верховної Ради, знов від радикалів. Мосійчук там гавкав, вибачте мене, я позов вже підготувала і буду брати офіційні документи для того, щоб з'ясувати. Більше того, ви знаєте, що заступником була Наталія Іванівна Рибак, і вона особисто доповідала по всім питанням. І за мою каденцію ні одного дозволу без згоди громади, без розгляду надано не було. Тому я вас дуже прошу, припиніть всі ці речі, які відбуваються. Я знаю, що приїжджав пан Ляшко і сказав, да, там на тому тижні, що єдина ворог в країні – це Юлія Володимирівна і «Батьківщина». І є команда сьогодні мочить Тимошенко і «Батьківщину» на всіх рівнях, де тільки може. Леонід Анатолійович, ви добре виконуєте завдання вашого лідера, але ви вивчайте юридично документи, бо ви будете отримувати від мене позови до суду.
Любите судитися, Анжеліка Вікторівна? Ви знаєте, а ми не чули, що ви подали позов до Right Solution, в якому засновником є керівник фракції «Батьківщина» в Олевській міській раді. Ми не чули, що ви оскаржили. Для нас ця інформація нова. А знаєте, як в юридичних колах це називається? Міжсобойчик. Коли подається позов, а потім програється він. Так же ж програли його, я так розумію. А ми знаємо, Анжеліка Вікторівна, що ви впливовий юрист, колишній секретар комітету з питань правосуддя. І ми знаємо, що в середовищі суддівському ви маєте вплив достатньо серйозний. Так що виходить, по мовчазній згоді відмовили неправомірно за вашої каденції, пізніше отримали ліцензію, а пізніше ви, нікому не сказавши, оскаржили це і програли всі суди. І тепер ця компанія, виходить, Анжеліка Вікторівна, юридично суди всі легалізували цю річ, чи як?
Про це питання, що про мовчазну згоду, воно піднімалось, не знаю, якими людьми, чому воно піднялось. Але я знаю тільки одне. Питання підприємств мовчазної згоди було на особливому контролі. І сьогодні, якщо ви говорите мовчазна згода, то це не тільки Лабунська, це весь апарат обласної ради.
А хто призначає?
А я вам хочу сказати одне, що на сьогоднішній день в апараті обласної ради працюють надзвичайно кваліфіковані і порядні люди. Так от, перед тим, як звинувачувати, давайте навчимося, перш за все, візьмемо інформацію, офіційний запит, отримаємо відповідь, а потім будемо звинувачувати. Товариство Right Solution прийшло 09.03.2016 року Ми повинні були надати відповідь до 25.03.16 року. 18.03 відправлений лист відповідь фельд'єгерською службою. 9.03, теж я чого кажу, значить, три листа було від Right Solution. Це було ділянка бурштину, правобережна ділянки Олевський район, 3 гектара 655 сотих. Дальше, бурштин, ділянка Стрілка, Овруцький район, 920 гектарів. І бурштин Замисловецької ділянки Олевський район. Так от, шановні, прийшли ці листи 9.03, а Держгеонадра, незважаючи на всі там закони, вони витребували у нас, щоб ми відповідь дали 25-го, 18 числа надана відповідь. Це перше. Друге беремо. Амбер Холдинг 10 числа 02 прийшло, 2.03 направлена відповідь. Знову кажу, фельд'єгерською службою. Є чітко, є час і коли ми відправили. І точно та же компанія «Надра Галичини». І прийшло 10.02, відправлено 2.03. І не забувайте про те, що 31.03 у нас була сесія обласної ради, і ви всі голосували за відмову. Навіщо спекулювати тим, якщо треба взяти документ?
Депутат Олевської ОТГ Віктор Коц, директор фірми, що отримала спецдозволи на геологічну розвідку і промислову розробку покладів бурштину на 5 тисячах гектарів Олевського і Овруцького районів. Віктор Коц був головою земельної комісії в Олевській районній раді і, дізнавшись, що на олевських землях є бурштин, у 2014-му приватизував 2 гектари землі з бурштиновими покладами для ведення сільськогосподарської діяльності біля села Замисловичі. Ще 1,8 гектари поруч приватизував його брат Володимир Коц. Отримавши ліцензію, Віктор Коц планує видобувати на цих землях бурштин, здав їх в оренду фірмі, яку сам очолює, а ще взяв у місцевих в оренду паї для бурштинових справ. За кожен пай люди отримують аж по 1 тисячі гривень в рік. Давайте подивимось і теж зробимо додатково висновки.
Ілля Смичок.
І, до речі, політичну силу, яку представляє Віктор Коц, пані Лабунська також мала б знати. Дякую.
От ми бачимо тут тему корита, тему поділу грошей, а ми не хочемо бачити український народ, в якому він живе сьогодні стані медицина зокрема. Чого я вийшов, до чого я підведу підсумок, чого я сюди вийшов. Я сьогодні хочу, щоб ці депутати зрозуміли, що на той світ з собою ніхто нічого не забере. Ніхто не забере 2 на 1. Я не розумію питань батьківщини і радикалів. Ну, я наскільки знаю, це ж ваш вихованець, Ляшко. Юлія Володимирівна з нього зробила політику. Це ж побратим, йшли разом. От там розбирайтесь, люди, друзі. А ми тут працюємо на благо області. Слава Україні!
Шановна Анжеліка Вікторівна, я не знаю, чим я вас образив. Що стосується мовчазної згоди, я просто навів факт, що саме ці підприємства отримали дозволи в Держгеонадр України. Я просто вам задав питання, хто такий Коцур і яке він відношення має до підприємства Right Solution. І яке підприємство Right Solution, яке отримало дозвіл на видобуток бурштину, має до Батьківщини. На це питання ви мені відповіли, але вже відповіли колеги. Саме депутат ОТГ Олевського району є членом фракції «Батьківщина» і є керівником цього підприємства.
Багато коментарів, багато емоцій, питання надзвичайно непросте. Які правильно, неправильно Наталія Іванівна виступила, Анжеліка Вікторовна виступила, всі депутати. А насправді на сьогоднішній день три компанії отримали 5, 6 ліцензій на загальну площу майже 10 тисяч гектарів в Олевському і в Овруцькому районі. Саме жирні, ну, наскільки ми маємо інформацію, ці кораблі там і оце все, це вони отримали якраз ці ліцензії. На самі жирні куски. 10 тисяч гектарів. Правильно, неправильно, Наталія Івановна озвучила вам, я підтверджую про те, що були зроблені листи, але як воно було використано? Бо насправді сесія була проведена чуть пізніше, але листами за підписом голови було повідомлено про відмову. Це факт, який не можна не говорити. Не... От. Що ми на сьогоднішній день робимо? Я підписав лист на прокуратуру. Прокуратура звернулася до судів. На сьогоднішній ранок, верніше вчора, отримав інформацію від суду, що суд прийняв до розгляду ці справи. Ми сьогодні з вами робимо звернення до Верховної Ради, до Кабінету міністрів про анулювання цих спецдозволів. Сьогодні прокурор перед сесією заходив до мене і інформував про те, що суд вже пристановив дію цих спецдозволів. Ми діємо в правовому полі, те, що Анжеліка Вікторовна говорить, і робимо ті кроки, які ми маємо робити. Значить, я ставлю на голосування проект рішення про звернення до Кабінету міністрів Верховної Ради. Голосуємо. За 52 рішення прийнято, по фракціях покажіть. Насправді три фірми вони зареєстровані в Гонконзі. Одну із цих фірм очолює насправді голова фракції «Батьківщина» Кос Віктор Васильович. Є вже звернення до управління лісових ресурсів про те, щоб вони дали погодження на розробку, ну, на проведення тих робіт, які вони мають проводити. Це факт теж, який не можна говорити, що це не так.